Розцвіла лілія Патрісія Спрайт. Така красуня. Колір слонової кістки і бордова серединка. Сантиметрів 15 в діаметрі. Розцвіла в квітнику з трояндами. Але сьогодні не про лілії і не про троянди, а про квітники, які скриті від широкого кола людей, за якими спостерігаємо, якими милуємося тільки ми, господарі. Це за квітники поза хатою. Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Вітаю, друзі! Мене звати Олег. Пішли за хату. Сьогодні зранку спека, вже 27 градусів. День буде, мабуть, дуже спекотно. А це наша діляночка між хатою і парканом сусідами. Вона вузенька, десь тут спочатку 3 метри, а потім сходить на 2. Ну, тут небагато чого росте, хоча ну, дещо є, але ж не багато чим можна похвастатися. Ну, наприклад, оця гортензія тут починається з неї, яка хлорози. У нас в тому році Ваніла Фрайс так хлорозила, ми нічого з нею за цілий сезон не змогли зробити. В цьому році Polar Bear, полярний ведмідь. Це з ним те ж саме. Поряд з ним росте декілька кущиків герані, ще цвіте, світло така рожева, теж хлорози. Квіточки світло-рожеві, у нас більше нема з таким кольором герані. Нам дуже колір подобається. Але ж цей сорт не дуже привабливий напродовж сезону, ну, того. В цьому теж себе поки поводить не дуже сильно гарно. Оце він хлорозить.
А потім він, коли відцвітає, а він вже довго цвіте, я показував, хто дивився мої відео, коли він вже формує насінневі коробочки, доцвітає, він починає чогось засихати. Отакі стають пагони, багато листячка, і стає непривабливим на погляд. Це єдина геранька, яка себе так поводить в нашому садку. А потім відновлюється. Ну, деякий час, довгий доволі, вона непривабливо виглядає. Тут ще цвіте наперстянка, така симпатична, яка сама насіялася. Красивий колір. Такий рожевий, а всередині білий з крапочками. Ще росте у нас тут міскантус зебринус. Він в цьому році був пересаджений. Я показував, коли я ділив кущ. Ось після пересадки він не дуже швидко відновлюється і наростає. От наступний рік він вже буде дуже гарний і потужно рости. А зараз він і не сильно високий, і небагато пустив пагонів. Лілія у нас тут ще не цвіте, оте гібрид. Ще чим не можемо похвастатися, це оце барвінок. Барвінок Illumination. Всередині він листячко біле, а облямівка зелена. Це у нас вже другий екземпляр. Перший екземпляр загинув, не розростається. І оце другий, це йому вже другий рік. І оце таке маленьке водоробло. Не хоче він, він хворіє, постійно хворіє. Я вважав, що барвінки, колись у нас був на попередньому місці проживання звичайний барвінок, він заполонив все, ніхто його ніколи не доглядав. Тільки треба було стримувати його. А тут барвінки хворіють. Ось отаке з ними відбувається. Вони в'януть, засихають і на цьому все.
Що це за хвороба, я не знаю. Ніколи не зустрічався раніше. Тут на цьому теж верхівка була зав'явши, я її прищипнув. Ну, таке, здається мені, що цей теж не виживе. Ну, будемо сподіватися, що виживе. Ну, поки що себе він веде так, що гарного нічого не буде. А далі я покажу інший барвінок, теж не в кращому стані. Це хосточка з насіння. Це наша краса туя жовта, нам дуже подобається. Я її кожен раз теж показую. Жовтий кролик. Бадан теж з насіння. Вже давно відцвів ландиш рожевий. Так, це кизильник ґрунтопокривний. Це який менший, я його вже показував. У кого нема мульчі або не закрито агротканиною земля, або не так він посаджений, щоб звисав, наприклад, то краще його не садити. Будете по півдня сидіти витягувати бур'яни з нього. Він не покриває так щільно землю, щоб нічого не проростало. Якщо нам знадобиться це місце, ми, мабуть, його приберемо. У нас їх два, і півдня йде, щоб оце ж прополоть його. А заростають все швидко. Там теж знову бадан, ще хосточка з насіння ще одна, вже цвіте. Такі квіточки біленькі, майже біленькі. Такий колір не чисто білий.
Ну, бузок, який цвів, я показував, коли він цвів. І ось другий барвінок. Зелений з білою облямівочкою. Тут територія була повністю барвінком цим закрита. Цей вспів розростися. Перші 2 роки. Оце покрив тут таку діляночку, було все закрито ще весною. І знову ж він захворів тій же хворобою, коли в'яне, потім засихає. І оце залишились від нього ошмьотки, ну, які вкоренилися і не захворіли, вже йдуть від нового кореня. Ну, це, я думаю, розростеться. Ну, я ніколи, як кажу, ніколи не зустрічався з такою хворобою. Я обробляв, звичайно, вже фунгіцидами і той, і інший барвінок. Ну, не знаю, буду дивитися, що буде далі. Вид непривабливий, хизуватися нічим. Ще одна хоста теж з насіння, тільки вже кругленькі листячка. Колір квіточок такий же. Далі знову у нас другий бузок, який показував теж, коли квітував. А ось іще один кизильник, цей розрісся набагато більше. Трохи він і вищий, але ж і більш щільніше закриває землю, але ж теж через нього все проростає. Сидів і колупував це ці рослиночки бур'яни. Отут територія велика. Розростається він швидко. Кому треба вкрити такі території, де не треба рвати бур'яни, то це підходить такий варіант. І останнє, що у нас з цієї сторони хати, це звичайна туя смарагд, яка дуже потерпає від котиків. З іншого боку вона вся згоріла. Я її вирізав. Не знаю, хто займається хвойниками. Якщо вирізати так сильно Пагони, гілки, вони заростуть з часом чи ні? Підкажіть, будь ласка. Ну, а далі починається квітник, який за хатою. Теж скритий від поглядів людей чужих. Милуватися ми можемо тільки самі. Ну, або ж сусіди з однієї сторони, якщо будуть дивитися через паркан. Покажу його загальний вид. Так виглядає квітник за хатою. Нічого особливого, дизайнерських рішень у нас немає. Звичайні сільські квітники, якими зараз і ніхто і не займається, у нас у селі нікого майже нічого нема. Ну і маленький, може, палісадничок якийсь, і рослини, за якими ніякого догляду нема. Ніколи людям цим займатися. Нема ні зацікавленості ніякої, ні часу. Також люди ж працюють цілий день, а за цим всім треба догляд і багато часу, ніхто не хоче напрягатися. У нас з цієї сторони, з правої, фундук росте. Це фундук, і такий же був з цієї сторони. Було симетрично. Але ж з цієї сторони фундук, ну, агролендінг нам забрав декілька років життя, прислав не ті зовсім, які ми замовляли, сорти. Це теж не той сорт, який залишився. Просто ми ще не бачили плодів його в цьому році тільки будуть. А в тому році побачили плоди першого фундука. Маленькі такі горішечки. Ну, цього і треба було очікувати, бо червонолисні вони, ці фундуки. І там великого горішка не буде, наскільки я знаю. Прийшлось прибирати, там посадили новий. І теж невдалий прийшов паросток, одводка, і він тільки-тільки зараз від корня дає. А від самого паростка не дав нічого у цьому році.
Так, ну, по центру там я раніше показував. Там армерія кніфофія, ремурус і Вероніка. Армерія відцвіла, перша хвиля, там зараз де-не-де ще цвіте. Кніфофія теж один кущик цвіте, другий ні. Ремуруси відцвіли. Вероніка майже відцвіла, теж половину клумбочки відцвіло, половину ні. Вже там зрізати треба. Ну, а до інших квітів зараз підійдемо. Оце однорічники тут. Там катарантус в основному, який сидів, не ріс цей весь час, бо було дуже холодно. Катарантус любить теплу погоду, не наріс. А тепер оце буде спека. Головне, щоб поливати, щоб не було йому сухо, бо ще й погорить. Він такий витривалий, але ж все може бути. З цієї сторони у нас над хатою справа це лілейники. Деякі розквітлись сьогодні. Я вам зараз все покажу. А на передньому плані це седум, очіток, по-моєму, ауреа. Зараз він цвіте. Такий килимок жовтий, агресор. Відривається, куди вітром не принесе, там приростає і починає своє нове життя. Тут поряд арабіс, оце він так виглядає. Не дуже привабливо влітку. Ну, теж не дуже гарно він переносить спеку. Листячка таке напівзелене, напівжовте. Хоча буває і гірше, коли сильна спека. Тут ми висадили трав'яночку. На наступний рік буде цвісти. По центру, я казав, катарантуси і вона, тут у нас ще рядочок низькорослої ромашки ми теж посадили. Ось вона перша зацвіла. Далі йдуть за ромашкою катарантуси. Тут насіялися де-не-де петунії, ми їх поки залишили Залишали, може десь треба пересадити буде, кудись, де буде місце свободне. Ну, вже засадили все, це треба їх прибирати. Ну, катарантуси будуть трошечки розростатися, і ми приберемо. Оце катарантус. Це один сорт, квітки не дуже великі. А ось інші сорти. Це колір априкот, панч чи пунш. Бургунді. Витривала рослиночка, хоча боїться, любить її павутинний кліщ, тому треба спостерігати. Це, по-моєму, єдине. Ну і холод не любить вона. І тут у нас зональна пеларгонія. Такий яскравий червоний колір. І розпускається королевська пеларгонія. Теж буде червоного кольору. Такий вона мандариновий називається, я не знаю чого. Якщо це не пересорт. Буде цвісти вона така не чисто червоний колір, а якимось відтінком. Оце так кущик розрісся флокс шиловидний. Але ж цей червоний колір, чи такий темно-рожевий, який погано переносить кожен раз зиму, тому на весну може бути зовсім інший вигляд. Ну, тут у нас рядок алісума скельного, так він виглядає зараз. З цієї сторони лаванда, така темно-фіолетова і біла. Там, де біла, там фіолетовий кущик зиму не пережив, тому ми посадили, який був у нас в свободному доступі. Присадили туди, навесні получився білий. І з тієї сторони теж у нас три кущики скельного алісума, а за ним іде лаванда.